Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, двадцять друге вересня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Чернівецькі прикордонники відправились на схід України. Чернівецькі рятувальники за минулі вихідні врятували двох чоловіків. Святкову молебень з приводу перейменування площі Турецької криниці в площу Пресвятої Марії провели священнослужителі. Чернівецькі прикордонники відправились на схід. сто п'ятдесят бійців загону «Зубр» відправились охороняти східні рубежі України між звільненою та підконтрольною бойовикам територією, перешкоджаючи таким чином проникненню порушників та унеможливленню роботи диверсійних груп.
Даруй, і Христом Твоїм охороняй люд твій.
Родичі та друзі зібралися на плацу прикордонної частини, щоб провести бійців-прикордонників, які відправляються до східних областей країни, туди, де необхідні їхні навички для виконання різного роду завдань.
Дійсно складна обстановка. Разом з тим, чернівецькі прикордонники, я вам гарантую, виконують поставлені завдання. Завдання будуть складні, однозначно. Перш за все, це охорона рубежу, на якому зараз зупинилися наші Збройні сили. Відповідно, цей рубіж необхідно буде охороняти.
Для виконання цих завдань частина відрядила більше ста п'ятдесяти вояків – буковинських зубрів. Саме таку назву присвоїли своєму загону бійці. Що стосується їхнього забезпечення, то тут, як запевняє керівництво, проблем немає.
Фактично відсотків вісімдесят все забезпечення було державне. Починаючи від кевларових шоломів, від бронежилетів, озброєння, звичайно, все майно, форма одягу, все інше, що стосується тактичного спорядження, додаткового спорядження, це все забезпечували громада Буковини, ну і, звичайно, багато допомогу надали волонтери.
Сам підрозділ наполовину укомплектований військовослужбовцями, що проходили службу у прикордонному загоні. Інша половина складається із мобілізованих. Всі вони, як зазначає командування, пройшли серйозну тритижневу підготовку на військовому полігоні. Також підрозділ планують забезпечити бронетранспортерами. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
двадцятого вересня в Чернівцях побував командир добровольчого українського корпусу правого сектора полковник Андрій Стемпіцький, який поспілкувався із журналістами. Під час бесіди військовий розповів про добровольчий корпус, які завдання доводиться виконувати бійцям правого сектору в зоні АТО, та подякував буковинським волонтерам за допомогу.
Своє угрупування правий сектор назвав корпусом. Так зручніше підпорядковувати у єдину силу бійців двох окремих батальйонів, які знаходяться на передовій, запасних батальйонів, які формують в областях України, та учбового центру, який знаходиться десь на півночі нашої держави. Для кожного, хто хоче стати частиною правого сектору, необхідно перш за все бути патріотом, оскільки жодних пільг чи преференцій від держави, заради яких деякі їдуть в зону АТО, добровольчі батальйони не отримують.
Відразу хочу підкреслити, він не має ніякого державного статусу. Всі наші бійці виключно добровольці на волонтерських засадах. Всі ми усвідомлюємо, що ми не маємо якихось статусів, там учасників АТО, соціальних гарантій, пільг і інших, іншого забезпечення, яке держава дає відповідно військовослужбовцям, так, чи представникам інших силових відомств.
Усім, що має зараз правий сектор, бійці завдячують волонтерам. Зброю, щоправда, добувають в бою, вона переважно трофейна. А от що стосується харчування, одягу, устаткування, все це привозять добровольці. Допомагають, як не дивно, і місцеві жителі.
Багато людей виходили, це факт, який був, плакали і казали, де ви були. Ну ж, кажуть, так правий сектор же ж. Так, де ж ви були до сих пір? Тобто такі випадки були. Спілку, спілкувалися з людьми, ну я не скажу, що така повна ідилія, що всі просто щасливі бачити правий сектор, так, але там діло не в правому секторі. Тобто там люди поділяються на тих, хто, скажімо так, підтримує ворога і хто підтримує українську державу.
Наразі починають збирати теплий одяг для зими, адже військові з лінії фронту повідомляють про постійні атаки та провокації з боку сепаратистів та російських найманців. До угод про перемир'я та закон про амністування терористів і особливий статус для окремих територій Донбасу правосекторівці поставилися негативно, назвавши їх зрадою національних інтересів. І тому свою діяльність припиняти не збираються.
Основні завдання наших підрозділів, так, це розвідувально-диверсійна робота, коректування вогню, бувають позиційні бої, бувають зачистки населених пунктів от, в ході проведення військових операцій.
Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Кілька тижнів тому чернівецький репортер розповідав вам про батюшку Байкара, який мандрує Україною. Тоді отець Ніколай збирався на схід в зону АТО. Сьогодні він зустрівся з нашою знімальною групою і розказав, де був, що бачив та з ким спілкувався.
Отець Ніколай забіг у редакцію на хвилинку, розказав, що вернувся зі сходу України, побував в Маріуполі та Мелітополі, шукав наших хлопців та знайшов житомирських. Але, каже, всі перед Богом єдині.
Військові дуже настроєно оптимістичні. Ніхто не казав, що ми будемо голі в боси, а звідси не підемо. Ні один солдат.
Всі казали, якщо і нас відпустять додому по ротації, ми повертаємось назад. Але я подивився, як вони одягнуті. Одежа слабенька. Я приїхав туди грязний, а вони були з чим? Деякі різні, різні форма, то одного погоріла, то одного то, на ногах по-різному. Це дуже треба допомогти армії, бо я кажу, що буде біда для держави. Ось дуже треба допомогти. І хочемо то, не хочемо. Тут у нас нема, моя хата з краю, я нічого не знаю. Як зайшли в такий танок, треба танцювати до кінця. Для того треба, щоб ми допомагали армії без різниці якого віросповідання і політичної, політичного напрямку.
В дорозі батюшка-байкер заїжджав та зупинявся у різні міста та містечка нашої держави. Багато хто йому допомагав. Згадує байкера Сергія з Гайсина та його сусідів, доброзичливих жителів села Петриківка Дніпропетровської області. В Черкасах він служив службу, а Нову Каховку проїжджав та спілкувався з мешканцями. Солдатам віз допомогу, яку більшою мірою зібрали підприємці та відвідувачі Калинівського ринку. І за це він щиро вдячний землякам.
Не так далі багато, але гроші. Я грошами мог купити все, що там треба. Ну, не все, бо я стільки не повезу, як на бусі. Е, ну, цукор два мішка взяв, е, носки, салфетки, їжі. Бог простить, навіть сигарети взяв багато. Бо без того мені казали туди, я довго думав, дня три брати чи не брати. Е, це. Знайшлись люди, що дали мені по дуже низькій ціні, дешевше, ніж в супермаркеті.
У цій подорожі отець Ніколай наїздив не багато не мало чотири тисячі кілометрів. Коли вже їхав з продуктами, мотоцикл був таки перевантажений, що швидкість більше п'ятнадцяти кілометрів за годину не набирав. Втім, довіз. Отець Ніколай мріє про новий транспортний засіб. Душа літає, а от залізний кінь вже виздихує. Воно й не дивно, за три роки накрутив більше шістдесяти тисяч кілометрів. Та й на такому мотоциклі він не бачить перед собою перепон.
Спочатку не хотіли пускати навіть таке. <laughs> Да, я казав, що я перекриваю дорогу, мені все рівно.
В усіх подорожах отця Ніколая супроводжує постійний супутник пес Мухтар. Каже, спали вдвох і на землі, і в наметі. Притуляться один до одного і гріються. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецька прокуратура повернула земельну ділянку територіальній громаді міста. Правоохоронці направили позов до Господарського суду області із вимогою скасувати рішення міської ради від тридцятого нуль третього дві тисячі десятого року та від двадцять дев'ятого нуль четвертого того ж року, якими на умовах договору земельного сервітуту товариству з обмеженою відповідальністю «Квінто і Ко» виділено земельну ділянку вартістю понад сто п'ятдесят тисяч гривень для облаштування літнього майданчика посеред вулиці Доброго. Суд задовольнив позов прокурора і незаконно виділену земельну ділянку повернуть територіальній громаді міста, інформує прес-служба прокуратури Чернівецької області. Майже відбулось чергове засідання суду по справі журналістів на два мільйони гривень. Майже, тому що його вже вкотре перенесли у зв'язку із неявкою позивача. Як це прокоментували учасники? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Мій представник зараз знаходиться на лікарняному, просто фізично не, не в змозі присутній.
Ви бажаєте, щоб дане засідання проводилось без його участі?
Є заява на інший день.
Судовий процес, схоже, перетворюється на судову тяганину. Розпочали п'ятнадцятого липня, переходили на кілька засідань, а сам процес ще навіть не починався. То розглядали клопотання, то змінювали позовну заяву аж двічі, то хвороба, то ще щось.
Я вважаю, що від, е, позивач навмисно затягує час для самопіару, самовозвеличення. У нього якісь є на це думки. Ми не маємо там е, ну, якоїсь пояснення лікаря. Там є пояснення тільки е, адвоката, його печатка.
Адвокат медіапрофспілки Незалежної України приїздить спеціально на ці засідання з Києва і вже тричі е, з, нам минулого разу тиждень тому обіцяли, що буде е, представник від позивача тут. І зараз ми знову чуємо, що на тиждень потрібно відкласти. Тобто людина приїхала даремно. І в мене теж складається враження, що це робиться для того, щоб він просто перестав приїздити, а журналісти перестали ходити на засідання, тому що в нас всіх є своя робота.
Нагадаємо, спочатку позивач хотів мільйон гривень моральної компенсації від журналістів, потім хотів тільки моральну компенсацію, тепер хоче моральну компенсацію та два мільйони гривень. Певно, через такі переживання на останнє засідання не з'являється, мотивуючи це хворобою, щоправда, без пред'явлення лікарняного листа.
Ну, я знаю, що Василь Іванович такий хворий, бо по декільком справам є заяви від нього, і він попереджав, що він лягає в лікарню. Ну, я знаю, що він хворий, бо у нього ще дві справи в мене є, і по двом справам є заяви.
Ну, на даний час, значить, відповідно, позивач повинен у нього взяти довідку про те, що він перебуває на лікарняному, щоб не було ніяких питань, оскільки суд повинен, якщо він не надасть ці документи, то я повинен буду реагувати відповідно відповідній комісії по адвокатурі, якщо він буде зривати це. Є важелі впливу.
Наступне засідання розпочнеться другого жовтня. Цікаво, чи розпочнеться на ньому судовий процес. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі рятувальники за минулі вихідні врятували двох чоловіків. Вчора, двадцять першого вересня, на вулиці Комарова в одній з квартир багатоповерхового будинку виникла пожежа. На місце події одразу ж прибули рятувальники двох пожежно-рятувальних підрозділів міста, яким повідомили, що в квартирі можуть перебувати люди. Подробиці далі в сюжеті.
У неділю двадцять першого вересня близько одинадцятої години ранку на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла в квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Комарова, що в Чернівцях. Рятувальникам одразу ж повідомили про те, що в помешканні ймовірно перебувають люди. Коли працівники Де Ес Ен Ес зайшли всередину для проведення пожежної розвідки, вони виявили в одній з кімнат двох чоловіків, які не могли самостійно вийти з квартири.
Ми відразу включилися в апарати захисту органів дихання, зайшли в квартиру. В квартирі було дуже сильне задимлення. По ходу просування по квартирі ми побачили, що дійсно в квартирі перебуває двоє чоловіків, які самостійно вибратися звідти не могли. Ми їм надали допомогу, вивели на свіже повітря, переконалися в тому, що їм загрози життю немає.
Після того, як працівники Де Ес Ен Ес врятували чоловіків, вони взялись за гасіння пожежі. За нетривалий час небезпеку вдалося ліквідувати. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено меблі та закопчено стіни. Рятувальникам також вдалося з'ясувати причину виникнення загорання. Це паління в ліжку власника помешкання. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вибори ще не відбулися, втім громадські організації вже думають, яким чином новообрані парламентарії покращать життя українців. Спеціальна група експертів із громадського руху «Чесно» проаналізувала шістнадцять основних напрямків державотворення і підготувала документ, в якому вказані потрібні напрямки реформування, закони, які треба змінити, і наслідки, до яких ці зміни призведуть. Чернівці стали першим містом нашої держави, де представили дорожню карту реформ для нового парламенту.
Активісти руху «Чесно» розпочинають національний тур, в рамках якого вони знайомитимуться з кандидатами-мажоритарниками та переконуватимуть їх ухвалювати реформи, необхідні для нового парламенту, та й просто стати прозорішими для виборців.
Ті вижимки, які дає Це Ве Ка з біографій, вони там, знаєте, народився і став кандидатом, там приблизно так звучить.
А насправді для нас дивно, як для руху «Чесно», який очікує від людей, які йдуть у публічну політику, відкритості, те, що кандидати відмовляються або зловживають правом не давати публічно свою декларацію. Ми очікуємо від всіх присутніх тут кандидатів загалом по країні, що це перестане бути таємницею і що громадськість буде обирати людину, яка не соромиться описати свій життєвий шлях.
У реанімаційному пакеті реформ описані завдання та конкретні заходи в сфері зміни державного законодавства, які повинні бути ухвалені протягом перших двох сесій майбутнього парламенту. Активісти «Чесно» не написали їх за півтора-два тижні. Над документом ґрунтовно трудилися сотні експертів та науковців останні півтора року.
Зараз реанімаційний пакет реформ – це близько п'ятдесят громадських організацій, з них беруть участь близько трьохсот вже експертів. Вони розділені на більш ніж двадцять робочих груп, кожна яка із яких працює в своєму конкретному напрямку з питань конкретної реформи. За часи, вже за час нової більшості в парламенті, за ці шість місяців з хвостиком, було ухвалено близько дванадцять, саме дванадцять, да, законопроєктів із реанімаційного пакету реформ.
Серед тих законопроєктів, які вже ухвалені з цього списку, новий закон про державні закупівлі, закон про вищу освіту, закон про суспільне мовлення, закон про доступ до публічної інформації, ряд законів для імплементації положень для угоди з Євросоюзом. Зі своїми пропозиціями активісти звертаються до усіх без винятку кандидатів в майбутній парламент.
Ми з цією дорожньою картою підходимо в офіс кожної з політичних партій, партій на національному рівні. Ми пропонуємо партіям взяти зобов'язання ухвалювати ці реформи в новому парламенті або ж запропонувати свій покроковий деталізований план реформи для того, щоб громадяни побачили їх готовність до справжньої законотворчості.
Ще одна з вимог руху «Чесно» – оприлюднення джерел фінансування кожної з політичних сил, а за п'ять днів до дати виборів ще й детальний звіт фінансових витрат на усю виборчу кампанію. Таким чином, кажуть вони, можна не допустити потрапляння до Верховної Ради олігархів-монополістів, які спонсорують одразу кілька партій, щоб потім мати певну кількість голосів у парламенті. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Святкову молебень з приводу перейменування площі Турецької криниці в площу Пресвятої Марії провели священнослужителі за підтримки жіночих організацій та всіх небайдужих. Нагадаємо, що другого вересня на п'ятдесят четвертій сесії Чернівецької міської ради було ухвалено рішення про перейменування площі Турецької криниці на площу Пресвятої Марії.
Присвоєння назви площі Святої Марії ні для кого не є новиною чи чиєюсь вигадкою, переконані в організації Союзу Українок. Як зазначають її представниці, це швидше повернення історичної справедливості, адже колись на площі було збудовано дві церкви Успіння Пресвятої Богородиці.
Відновлення назви площа Пресвятої Марії є логічною, є нормальною. Тут немає ніякої нової вигадки. На, в цій площі було побудовано два храми Успіння Пресвятої Богородиці, які тут стояли дуже, ну, дуже довгий час. Вони перенесені один в Садгору, один біля кладовища на вулиці Зеленій, ну, не на самій Зеленій, в тому районі. Ці храми тут стояли, тобто це не наша вигадка, це просто повернення історичної справедливості.
В документах архівного фонду Чернівецького міського магістрату зберігся ситуаційний план частини міста Чернівці, укладений міським будівельним управлінням від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот першого року, на якому площа Святої Марії, у документах її назва Марієнплац, є прилеглою до вулиці Турецької Криниці. В адресних книгах за тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — тисяча дев'ятсот тридцять шостий роки зберігаються відомості, що площа Святої Марії свою назву не змінювала, а лише мову написання з німецької на румунську. Поверненню назви задоволені також і представники духовенства.
Наші предки, православні чернівчани, шануючи Пресвяту Богородицю і молячись тут, залишили пам'ять про цю подію в назві площі, площі Пресвятої Діви Марії. І сьогодні ми з вами дякуємо Богові, що ця історична правда повернулася на нашу чернівецьку землю.
В майбутньому на площі мріють відновити спогад про споруджені колись тут два храми, спорудивши невеличку церкву або каплицю. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Цієї неділі відбулося святкове богослужіння із нагоди сторіччя із моменту закладення наріжного каменя храму Різдва Пресвятої Богородиці в Чернівецькому мікрорайоні Рогізна. До святині прийшло чимало людей. Вони слухали святкову службу, спілкувалися між собою та з гостем, митрополитом Чернівецьким і Буковинським Данилом. Про це в нашому наступному сюжеті.
Спочатку дерев'яний храм ще тоді в селі Рогізна був збудований у тисяча шістсот вісімдесятому році на кошти парафіян. Він був розташований в центрі села та освячений на честь свята церковного року – Різдва Пресвятої Богородиці.
І він став уже не, нездатним звершувати свою місію. І звернулися із проханням, щоби дозволити будівництво храму. Це був довгий процес, і коли дозволили, якраз в чотирнадцятому році заклали перший камінь на будівництво кам'яного храму.
Це в чотирнадцятому році таки вона побудувалася, була без даху. Без даху, дах був, так як у нас старі церкви колись будували хатнього типу, то будували і цю кам'яну теж хатнього типу. І був такий дах тільки накритий. Получалася війна, і тут переважно так люди розказують, що, що і склад було зброєю, була ця Перша світова війна, а потім її добудовували десять років, її у двадцять третьому році повністю освятили.
Урочисте освячення храму відбулося в неділю, двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року. На цьому святі були присутні митрополити і знані на той час люди. Відтоді храм приймає до себе усіх, хто горниться до Божих законів, а також вчить і доносить до людей Слово Боже. На сторічний ювілей до Рогізнянської церкви прибув митрополит Чернівецький і Буковинський Данило, який провів святкову службу, а також побажав подальшого процвітання та сильної віри кожному з присутніх.
Не приймаються. Які храми? Нехай цей храм не закриває свої уста ніколи, і нехай учить небесної моралі наших синів та доньок, онуків і правнуків, і нехай <clears throat> приймає на своє лоно новонароджених і супроводжує на вічний спочинок до Царства Небесного тих, які будуть жити за настановами Його моралі. Нехай Господь Бог всіх вас благословить на це святе діло. Слава Ісусу Христу!
Впродовж ста років до святині приходять люди з покоління в покоління.
Ми тут живемо близько і намагаємося по можливості ходити до церкви з дітками, у нас їх двоє. Ну, по-різному буває. Ну, намагаємося привчати їх ходити до церкви, молитися. От у нас Віталінка знає декілька молитв.
Щоправда, нам продемонструвати свої уміння чотирирічна дівчинка відмовилася, засоромилася, а от службу слухала дуже уважно. А от Світлана та Володимир прихожанами цього старовинного храму стали недавно. Сюди їх привела любов.
Ну, дуже-дуже гарна церква, дуже гарні служителі. Нам подобається священник, тому саме ми в нього захотіли вінчатися. Так ми познайомилися із прихожанами, і он уже рік приходимо сюди.
Урочисті заходи цієї неділі також були присвячені й чотириста дев'яносто п'ятій річниці з часу першої письмової згадки про колишнє село Рогізна. Після закінчення божественної літургії було завершено хресний хід навколо храму та мирування вірян. Також відбувся чудовий концерт в поєднанні з доповідями парафіян, котрі розповідали про історичне минуле та важке сьогодення церковної громади. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.